Добрий вечір. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я пропоную вам прослухати розклад на таку тему, що чекає нас з тобою в майбутньому. Давайте розглянемо. Два варіанти. Перший, другий. Вибирайте, і ми почнемо розглядати. Так, другий я прибираю, як завжди. Перший залишаю. Так, і почнемо. Перший варіант. Угу. Що чекає нас з тобою в майбутньому? Так. Угу. Починаємо. Так, перший варіант. Перший варіант, перший варіант. Що нас чекає в майбутньому? Угу. Чоловік і жінка. Наразі я б сказала так, що вас пов'язує в минулому. В минулому вас пов'язує, я б сказала так, спільне проживання на одній території. Тут не йдеться про те, що ви або були замужем в офіційному шлюбі за цим чоловіком, або ні. Тут просто йдеться про те, що була пара, і наразі, я б сказала, ви могли по якимось причинам розстатися, бо тут йде така, знаєте, я б сказала, пауза. Відносини, які наразі не відбуваються через щось, вони поки що на паузі. Щось могло статися. Ну, по-перше, я б сказала, тут могло статися те, що щось давайте скажемо так, було прийнято якесь рішення, щось може відбуватися в самому суспільстві. Це пов'язано з роботою, коли люди могли на деякий час розлучитися, бо є робота. Можливо, хтось в парі, можливо, це чоловік, вирішив Він навіть не вирішив, йому потрібно відлучитися через роботу, через якісь нападки, через роботу. Що вас чекає в майбутньому? Давайте скажемо так, що тут родина, люди будуть пов'язані все ж шлюбом, можливо, шлюбом. Тут, можливо, будуть в майбутньому, я б сказала, діти, будуть спільні діти, спільна кров. Щас. Дуже цікава так пара лягла. Я скажу, в майбутньому те, що ви коли зустрінетесь, те, що ви пережили, ви дуже змінитесь, що чоловік, що жінка. Угу. Тут дуже цікаво. Дуже зміниться, що чоловік, що жінка. Знаєте, що мені хочеться сказати? Що по цьому варіанту ви побачите, той, хто дивиться, ви будете разом з чоловіком, але ви побачите його смерть. Тобто чоловік, можливо, якщо жінка дивиться, то чоловік уйде з життя раніше, чим жінка. Ви побачите смерть, і ви будете ще після нього, як він уйде з вашого життя, ви будете дуже-дуже переживати, перейматися і будете ще жити сама, скажімо так, без нього. Ну, це буває, знаєте, коли в старості, да, людина, хтось із пари завжди уходить перший. Ось ви доживете до глибокої старості, і чоловік уйде перший. Тобто ви побачите чоловіка в амплуа, коли він постаріє, ви побачите, можливо, ще внуків, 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 можливо, навіть правнуків. Це такий варіант. Дякую, що ви прослухали. Вибачте, що я задумалась, просто дуже цікава така карта лягла, так якось незвично. Незвично. Я бажаю вам всього найкращого. Я бажаю вам всього найкращого. Давайте перейдемо к другому варіанту. Що чекає нас з тобою в майбутньому? Угу. Давайте.
Так, бачите, да? Так. Пу-пу-пу-пу. Так, почнемо по цьому варіанту. Так, що ми бачимо? Бачиться мені по цьому варіанту, що тут буде розбита пара. Пара, буде розбита пара якась. Прям пара така, знаєте, друг другу падає в масть. Тут через якесь таке, я б сказала, кохання. Можливо, ну тут я б не сказала, що прям так йдеться про те, що чоловік загуляв, але тут йдеться про те, що щось втрутиться в пару в майбутньому. Sorry, вже втрутилась. На даний момент це вже хтось втрутився третій в пару. Тут якась жінка, я так розумію, по силі. Тут навіть не вона, я б сказала, як, знаєте як, вона тут не вийшла навіть в якоюсь картою. Тобто вона тут відчувається, що вона є. Людина дуже принципова, людина, яка дуже захотіла чужого чоловіка, бачите, чужого чоловіка, і жінка буде йти на пролом, жінка буде йти до кінця, жінка буде захоплювати чоловіка і руйнувати родину. В майбутньому, я не знаю, хто тут спрашує, якщо ваша пара вже зруйнована, ви питаєте, що буде в майбутньому, якщо ви щось захочете зробити дуже різко, я вам скажу, що наразі вже забрати назад чоловіка буде дуже тяжко, бо тут людина, та жінка, яка його забирала, дуже принципова. Тут і жінка буде робити, я вам скажу, навіть магічне втручання, якщо потрібно. Забрати буде дуже-дуже тяжко. Тут, якщо забрати, тільки перебити цю магію, якщо я так розумію, але тут буде дуже вам тяжко, бо тут робилася прям робота. Я так зрозуміла, коли ця жінка, да, тут яка розлучниця, будемо казати, ну, можливо, вона і коханка, да, яка прибирала чоловіка до рук, коли вона відчула, що вона не може до кінця забрати чоловіка, тут круто лягла магія, я б сказала так, через магію. Прям так, прям серйозно так. <laughs> Ну і крім того, що тут магія, сама людина безпринципова. Людина, ну ця розлучниця, це, знаєте, коли я бачу ціль, я не бачу перепон. Ніяких перепон немає для цієї людини, жінки. На жаль, якщо ви жінка, ви думаєте, що буде в майбутньому, ви вже не зможете відбити чоловіка. Бо тут магія. Крім того, чоловік ліг як жертва. Ну, тут вже, знаєте, як його. Тобто його захотіли, він став як жертвою. І все. Це все залишиться, ваше кохання залишиться десь далеко, за минулим, як, знаєте, як думки, які там, ну, якісь там пам'ятки про нього і все. Якщо тут є дитинка, у вас залишиться дитинка від нього. Сумління, розбите серце, кохана людина, яка стала жертвою, і все. І все. Друга жінка його прибере. Та, яка робила магію, вона конкретно так, по силі. <laughs> Конкретно поставила крапку, на жаль, у вашій парі. Вибачте, але тут такий, дуже такий тяжкий, тяжкий розклад. Ну, а для коханки вона доб'ється свого чоловіка, забере пара. Якщо коханка дивиться, да, то пара, ну, тут що пара розбита, чоловік, бачите, на цій стороні жінка тут, а вона тут. Хоп, все вийде. Через магію, я вам скажу так. Ну, це вже не важливо. Дякую, що ви мене прослухали. Бажаю вам тихого вечора, тихої ночі і тримаємося. І все буде Україна. Дякую, до побачення.